Доброго ранку. Нарешті сьогодні, а то вже 3 дні лежить посилка, вже кава вдома закінчилася, вже люди прислали, я ніякі не заберу. Забираю каву 25 і потім поїду зараз в Київстар, то що мама вже мені всі, як кажуть, мізки винесла. Було 150, зараз 200 поповнили, немає тарифу, не знаємо, що до чого. От у подруг там якісь льготи. Коротше, поїду, взяла паспорт, узнаю в Київстарі, що там до чого. Погода жахлива, мокрота, сніг мокрий зривався. Ну, зараз нема снігу, а я шапку не одягла, ну нічого. Капюшон буду носити. Так що їдемо зараз. І доказує мені, якісь там записи ціла куча. Кажу, мам, все, я зразу, давай паспорт, телефон, я поїду. Краще там, правда, чередя бешені, ну а що? Погода така, що я не знаю, гляньте. Не зимова зовсім. Я кажу, сидіти в теплі, смачненьке щось їсти і попивати каву. Що ми і робимо? Ходімте. Ой, черги такої великої немає. Тут швидко працюють люди. Привіт. Ви? Зараз отримаємо. Тут є, можна вони приміру, що намірять, що получають, і кави попити. Ну, ми з дому нічого пити не будемо. А ось оці флетбокси, в які можуть покласти просто маленький глобус, а гроші взяти за пересилку. Все, скануєте свій код, у мене є приложення, і 5 секунд, і все. Дякую вам. Угу. Бачите, таке гарне упакування. Красиве упакування, зручно все. І навіть і скотч такий. Так що запасик є. На місяць вистачить. Та ні, не вистачить, тому що я то тому дам, то тому дам. Знаєте, найкращий подарунок, як не знаєш, що дати. А приходить до тебе якась людина, щось треба дати, якийсь подарунок. То раніше гриби давала і... А що я давала? Гриби і рибу консерву. А зараз нема, то даю каву. Так що найкращий подарунок. Там. Даже Дуся хоче кави, да? Ти теж кави хочеш? Це Саша приніс сюди. Зараз на кухні однесем каву. Да. Ой, як пахне. Що це таке?
Прислали тобі.
Смачне, да, вже закончилося того. Заказали, прислали. Я зараз відкрию, який же тут вид кави прийшов. Тому що поки ті шашлики, то зараз я. Так, підождіть хвилиночку, воно отут відкривається, отут. Такі коробочки гарні, ладні, на маленькі посилочки.
Так, зараз я відкрию. Диви, яка коробочка. Ти ж хотіла ту коробочку, ти хотіла її. Ой, ти сяплівкін. Так отак раз. Охо-хо, що ж це нам таке прислали? Ви подивіться, це, мабуть, така Да, ух ти, Дуська, нам 25 прислав подарунки новорічні. Дивіться, наклеюються. Ви бачите, які? Красота! І тут вітання з Новим роком. Та я думаю, скільки посилка лежала. Дякую вам велике за привіт. Охо-хо, охо-хо, щось новеньке. Щось новеньке. Дівчача сьогодні кава прийшла. Дуська, дівчача. Да, для нас, дівчат, прийшла кава. Зараз, зараз, Дусечка, я подивлюся, що це таке. І ми з вами так. Порічка, штрудель, какао, запечене яблуко, шоколадний бисквіт. Йо-майо, яка красотень. От вам, будь ласка, 3 місяці. Так, а що тут? Це квіти, малина, смак інжир, акація, мед, після смак медовий. Оце да, яка красотень. Дякую велике. А як пахне, тут можна понюхати. А тут? Ахаха, тут зовсім інший смак. Дякую вам. Так, наверно, я оце залишу, бо таку я ще не пробувала. А це подарую. У мене є привід подарувати. І дякую вам за привітання. Куди наклеїмо цю наклеючку? А? На холодильник, а потім отдирати його як із холодильника. А? Можливо, так повісити краще. Так ні, воно ж наклеїться. Крісмас уже прийшов. Оцей ось незадоволений кофейничок, що на нього шапочку одягли. Я такий самий. Дякую велике за подарунок. Та отут можна приклеїти, оце хай воно тут буде. Взагалі, знаєте, воно ж поки приклеїш, то нормально, а потім починаєш мити, так витер і все, а то починаєш мити, а воно там за ним залазить. <laughs> Щас скажуть, прислали подарунок, де ще не задоволені і не знають, куди його діти. Піднімаємо келихи за новий рік, нехай 25-й принесе тобі побільше good vibes. А якщо ж життя підкине лимони, ми з них зробимо тобі еспресо романо, і навіть Грінч не зможе зіпсувати твій настрій. І це правда. Я вам скажу чесно, я не каво, як кажуть, не кавоманка була, але зараз дійсно сісти випити чашечку кави – це те, що потрібно. І поки мій чоловік готує там багаття для шашлику, зараз я швиденько приготую нам каву. Хочеться мені вам розповідати за цю каву, розповідати, розповідати, тому що я ж кажу, що підтримуємо українське і купуємо українське. Дуся, а ну-ка понюхай, пахне?
Ай, пахне! Ой, шелестить я боюсь, я боюсь, що... Диви, яке красиве, дівчаче, диви. Ай, красиві пакуночки, ти ж дівчинка, тобі теж подобаються гарні пакуночки. Це, ви ж зрозумієте, що це просто у нас жарти. Так, це я так закрию. Чук, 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 чук. Отак, і сюди. І готово. Зараз заварю каву і скажу вам, яка ж вона. Смачна чи не смачна. Тут відриваю, а тут ось так закріплюється. Або висиплю. Це зовсім інший смак, тому я не буду. Там у мене ще трішки залишилося. Ось дивіться. Ось що. Ось. Трішки, трішки. Так що. Дякую за каву, дякую за посилку. А вам я внизу залишу посилання, щоб ви могли поцікавитися цінами і подивитися. Ну, Нова пошта бере 68 гривень. За таку коробочку 68 гривень взяла. От вам, будь ласка. Так, насипаю каву. Так, хочу, щоб ви почули, який же це аромат. Ой, я вам не можу передати, який аромат цієї кави. Взагалі, та ну, не можу взяти. Боже, яка краса, як пахне. Так, чоловік у мене полюбляє із цукром, а я без цукру. Звичайно, що смачніше кава приготована в гейзері. Але, о, дивіться, і навіть кулер закипів спеціально для кави. Так, я дві чашечки налью, водички небагато. Зараз, зараз, готую каву. Дусь, ти хочеш кави? Зараз ми понесемо Саші кави. Дивіться, який аромат. Ай-яй-яй. Ой, як гарно пахне. І наливаю собі. Можна додати молочка. Зараз завариться і молочка. Знаєте, я не хочу сказати, що я отак заварюю каву, і це правильно, ви повинні так заварювати. Ні. Я, знаєте, не барист. Я заварюю так, як ми п'ємо. Швиденько. Іноді, коли немає лінії, то заварюю в гейзері. А так наливаємо, там не кип'яток, там 98 градусів, і заварюється кава. Я ж кажу, що я із себе не корчу великого бариста, але якщо кава смачна, то вона смачна за будь-яких обставин. Правда ж? Правда. А це беремо так і закриваємо, як зіп-пакет. Все, ще раз пройшлися. Дивіться, як щільно закрито, нічого не виходитиме. Так, оце з цукром, да, чи ні? <laughs> Бо я вже забула. Зараз ми Саші понесемо кави, щоб він там не замерз біля мангалу. Правда? Дусь, понесем? Угу.
Так, у мене молоко безлактозне. Так, аромат попробуємо який. Смакота. Понюхать? Хочеш понюхать? Іди понюхай, іди. Дуже гарно пахне, понюхай. Боїться. Ну, а Санька наш не буде боятися. Давай одягать ошейники, підемо Саші кави понесемо. Давай, іди до мене, іди гулять, іди гулять будемо, іди.